Доброго дня! Сьогодні з нами вокальне тріо «ЯЛІРА». Знайомтеся, Ярина Лень, Ірина Карач і Людмила Совгиря. Дуже раді зустрічі з вами.
Навзаєм.
Нещодавно відбувся ваш перший сольний концерт, який справив незабутнє враження на глядачів. Але давайте про все по порядку. Як давно існує ваше тріо і як взагалі перетнулися ваші творчі шляхи?
Не випадково ми зустрічаємося в травні, тому що датою народження нашого колективу можна вважати травень минулого року, оскільки в травні минулого року на День вишиванки ми зустрілися у чудовій залі вашого краєзнавчого музею, де ми зараз знаходимося на виставці вишиванок, і експромтом заспівали пісню про цей чудовий витвір, про генетичний код нашої нації. І спала нам думка така, а чому б і ні? І, власне, з тих пір ми почали накопичувати репертуар, репетиції проводити. І у вересні минулого року ми вперше вийшли на сцену. Тому можна говорити, що нам всього-навсього один рочок. І не випадково ми плануємо зустрічі з глядачем і в травні, до річниці нашого колективу.
Тож вітаємо вас з річницею. А скажіть, будь ласка, звідки у вас така цікава назва «ЯЛІРА»?
Дякуємо.
Що вона означає?
Я Рина Лень, Людмила і Ірина Анатолівна. <laughs> Я Ліра. Крім того, що це наші, як то кажуть, початкові букви імен прізвищ, ми вважаємо, що ця назва надзвичайно пропагує і нагадує про відомий український інструмент ліра. Я ліра, тож ми спробуємо звучати як ліра.
Так, і про себе, і про музику одночасно. Протягом року ви доєдналися до цілої низки мистецьких заходів нашого міста. Пам'ятаєте свій дебют уже як тріо офіційно?
Пам'ятаємо, ми вперше вийшли на сцену на День міста, на сцену міського будинку культури, де ми презентували пісню на слова Анатолія Свидницького. І вважаємо, що це дуже знаково, що ми почали саме з цієї пісні. До речі, в першому концерті вона не звучала, а в цьому концерті, в другому, ми плануємо обов'язково її показати більш широкому загалу наших миргородців.
Ви зараз тісно співпрацюєте з оркестром мистецької школи імені Анатолія Коломійця. Як виникла така ідея і взагалі важко співати під живий музичний супровід?
Нелегко.
Ідея була з самого першого моменту, тому що дуже хотілося втілити в життя мрію Ярини. В неї є пісня, яку вона мріяла виконати, і вона акапельно не звучить. І поки ми шукали музикантів, які зможуть і погодяться нам акомпанувати в цій пісні, ми накопичували акапельний репертуар.
І не будемо говорити, до кого з музикантів ми зверталися з пропозицією, хто нам з певних причин відмовив, але дуже вдячні саме інструментальному ансамблю мистецької школи, яким керує пані Юлія Величко, що вони з радістю величезною відгукнулися. А з приводу того, важко чи ні, важко, тому що мало хто з нас мав такий вже, ну, доволі е, великий досвід виконання пісень саме під такий супровід. По-друге, важко, тому що е, партитур готових немає, і всі партитури оркестрові писали е, самі члени колективу, самі наші миргородські музиканти. Я писала тільки мелодію і гармонію, а вони вже розписували повністю партії для всіх інструментів. Але вже зараз, коли вже в нас от готові перші чотири пісні, цей процес уже настільки органічний і настільки перетворюється на задоволення, що кожна репетиція у нас закінчується якимось експромтом, і музиканти вже знають наші здібності, ми знаємо, хто з них що може зробити. Тому цей процес, сподіваюся, таке саме задоволення приносить їм, як і нам. І, як кажуть, будь-яка справа буде дуже успішною, коли ти задоволений і процесом, і результатом. Так от і співпраця із музичною школою в даному випадку це якраз суцільне щастя і задоволення. Сподіваємося, що і вони так само отримують це задоволення.
Ваш спільний концерт став, на мою думку, не тільки мистецькою подією, а й освітньою, я б сказала. Він відбувся від так-, під такою поетичною назвою «Краса заквітчаних пісень». Про що ця назва і який головний посил заходу?
Ми е, назвали так е, наш попередній концерт, до речі, і другий ми так само називаємо, і думаємо, що ми так само будемо е, доповнювати цю назву якимись новими доріжками. «Краса заквітчаних пісень» – це була прогулянка по саду українських пісень, і присвята була, зокрема, Квітці Цісик, ювілей якої був у квітні цього року. І, відповідно, підбирався репертуар до цього концерту, відповідно, просвітницькі моменти були пов'язані з постаттю Квітки Цісик, відповідно, від неї вже йшли розгалуження про авторів пісень, які зробили максимум для того, щоб цей сад українських пісень наповнився музикою і гармонією. Другий концерт ми так само називаємо «Сад заквітчених пісень», але це вже буде прогулянка, ну, ми скажемо так, клумбою. От. І, відповідно, за акцент буде взяти інша подія з музичного життя, з музичного календаря української естради, я б сказала так. Ну, а яка саме подія, то всі знають і завітавши на наш концерт.
Тобто це буде зовсім інший репертуар.
Розширений, трошечки змінений. Якщо в минулому концерті в нас скільки? десять було пісень, тут у нас буде дванадцять. Деякі ми виключили пісні, натомість включили інші. Оцей просвітницький момент, про який ви говорите, він буде трошечки мати інший акцент. Але чомусь я так думаю, що оця назва «Краса заквітчаних пісень» – це буде як лейтмотив взагалі всіх наших концерт, то, концертів, тому можна сказати, що черговий концерт буде «Краса заквітчаних пісень два». Ми не хочемо десь загрузнути у відомих піснях. І тому от ми дуже хочемо, і я вже почала над цим працювати, представити наші версії тих пісень сучасних, які зараз звучать, які створені відомими естрадними виконавцями. Але ж це, ну, ну, щоб ви уявили, це запис мелодії, потім віддаємо цю мелодію і гармонію, вже як розкладена вона на три голоси, ми віддаємо оркестру, оркестр пише партитуру для оркестру, партію для кожного інструменту. Але сподіваюся, що на осінь ми таки дві-три пісні такі вибухові, які неочікувано почути в тріо, ми все-таки презентуємо.
І наш, наші концерти мають не тільки музичний характер, там не тільки пісні і музика, вони дуже пізнавальні, вони дуже цікаві і для дорослих, і для дітей, бо там історія нашої української пісні, і наша українська історія, багато е, цікавих таких фактів. Ірина Анатоліївна робить величезну роботу, вона так цікаво розказує, що ми на концерті теж інколи заслухуємося. Те, що ми до цього ніколи не знали, абсолютно. І за Квітку Цісик, і за авторів, і за композиторів, і за поетів. Це дуже важливо.
Знаєте, можна дуже багато говорити про творчі плани. Наприклад, у мене ще є думка, дівчаткам, я вже її озвучувала, зробити цикл концертів пісні моєї родини. І, наприклад, в кожній родині є пісні якісь сімейні, які зберігаються. Якщо ми будемо братися за цей проєкт, то, звичайно, ми почнемо, це найлегше поки що, з пісень, з тих, які співаються в наших родинах. А потім в мене є ідея, що ми оголосимо на широкий загал, що люди, хто хоче, щоб прозвучали пісні їхніх родин, будь ласка, пишіть нам, зголошуйтесь. До речі, стараннями Яринки ми відкрили сторіночку у Фейсбуці, і Ютуб-канал вона обіцяла зробити.
Да, да, він вже, вже в проєкті.
Вот. Так що будемо так спілкуватися. І, ну, ну, багато. Потім в мене ще один пласт пісні, вкрадені москалями. І вже цей момент буде ось тридцять першого числа, одна з таких пісень буде в концерті. Ну, маса, але для цього треба піти з основної роботи і двадцять чотири, і хоча б вісім годин в день співати. А оскільки ми не маємо такої змоги, то десь по дві-три П'ять пісень. З дівчатками працювати одне задоволення. Мені тільки треба акумулювати, все розписати. І приносимо і дві репетиції, і вже партії звучать, і потім їх треба тільки шліфувати і шліфувати. В цьому плані працювати з дівчатками надзвичайно легко, я їм за це надзвичайно вдячна.
Ну, а ми навзаєм вдячні вам.
Я, е, я просто не очікувала, що отак мені поталанить, і Господь дасть мені таке благословіння. Співати, напевне, навчилася одночасно з тим, як говорити. І, але от тільки зараз я, це приносить по-справжньому мені таке величезне задоволення. І, і у нас кожен день може, або кожна репетиція починатися словами «Дівчулі, є що?
Є ідея.
Ідея». <laughs> Все.
Є ідея, да.
І дівчулі підтримують. І це просто...
Ми стараємося дуже. Нам теж дуже пощастило з вами, і, і нам і цікаво, і пізнавально, і ми скільки...
Так.
Я теж вже багато років співаю, не один рік. Але я розумію, як я мало всього знала. І колись Лариса Миколаївна Петченко говорила, що ми чомусь росли в такий час, що про Аллу Пугачову і Філіпа Кіркорова ми набагато більше знаємо, ніж про наше українське, своє і рідне.
Так.
Чи вдалося вам протягом свого існування вже як вокального тріо взяти участь в якихось конкурсах?
Ну, знаєте, зараз проведення будь-яких конкурсів і фестивалей дуже специфічне. Всі вони проводяться онлайн. Хочу вам сказати, що, і дівчатка тут мене абсолютно підтримують, що відео не передає, яке б воно якісне не було, воно не передає, перш за все, настрою і енергетики, з яким виходять артисти на сцену. Хоча ми, скажімо так, і самодіяльні артисти, але все рівно, ну, живе виконання безпосередньо в залі – це зовсім інше, ніж те, що ти бачиш на відео. Тим більше, що умовами будь-якого фестивалю чи конкурсу не передбачена студійна запись, не передбачені якісь, ну, те, що ми говоримо, підчищання, нічого не можна ніде дотягнути, підтягнути, не можна змінювати ракурс зйомки, все має бути знято одним кадром. І тому це все дуже специфічно. Але взимку ми посилали колядки свої на один із конкурсів, де не визначалося переможця, і отримали ми диплом відповідний за участь. І зараз в нас дві пісні різнопланові пішли на конкурс, на фестиваль, що проводиться в Кропивницькому, і там двадцять сьомого травня має бути підведення підсумків, що і як, ще поки що не можемо вам сказати.
Дуже хочемо вас попросити порадувати наших глядачів чимсь із нового репертуару, який можна буде почути на концерті. Можна куплетик почути?
Куплетик ми зараз вам заспіваємо пісні, яка набула під час війни абсолютно іншого значення. Вона доволі відома, відома ще з шістдесятих років. Микола Сом, автор її слів, Оскар Сандлер, автор музики. Хоча зазвичай ця пісня настільки відома, що її вважають народною. І, власне, вона зазвучала рік тому у музеї у вашому на тому святі вишиванки, то ми один куплет представимо з неї, а вже повністю ви зможете почути її на концерті. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку клала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку клала.
Дякуємо вам. І ще хочу вам щиро подякувати, що ми в нашому місті маємо можливість насолодитися такою щирою, красивою українською піснею. І хочу вас попросити, анонсуйте свій концерт, запрошуйте, тож місце і дата.
Місце – міський будинок культури, сцена центральна, тридцять перше травня, останній день весни, сімнадцята тридцять. Вхід, як завжди, за донати на Збройні Сили України. Ще раз вітаємо всіх із всіма мистецькими подіями, які відбуваються в нас в місті. Вони надзвичайно всі вагомі і прекрасні, і безліч талановитих людей в нас в місті є, і художників, і краєзнавців, і вишивальниць. Ну, просто надзвичайно насичена в нас культурна програма в місті в усьому. І ми дуже раді, що десь якусь частинку цієї загальної картини складає і наше тріо. Тож тридцять перше травня, сімнадцята тридцять, міський будинок культури, тріо «ЯЛІРА». Ми вас запрошуємо.
Дякуємо, обов'язково будемо разом з вами.
Дякую вам.
Дякуємо.